Шановні вступники, спеціально для вас ми записали приємну та, головне, корисну розмову, обговорили всі нагальні та актуальні питання щодо вступної кампанії дві тисячі двадцять третього року. Тому дивіться далі і сто відсотків вам буде цікаво. Ну що ж, доброго дня, радий вас бачити. Дякую, що виділили для нас трішечки часу, тому що зараз дуже багато нагальних питань щодо вступної кампанії дві тисячі двадцять третього року. Тому, якщо можна, трішечки нас проконсультуйте, коли стартує реєстрація кабінетів, коли взагалі це все відбувається.
З першого липня вступник створює електронний кабінет, створює дома самостійно або звертається до приймальної комісії, де допоможуть створити цей кабінет. З дев'ятнадцятого по тридцять перше липня необхідно подати заяву на вступ. Для тих вступників, які не складали з певних причин ен ем те в цьому році або ЗНО в двадцятому-двадцять першому році, є можливість скласти співбесіду. І заява подається окремо для складання цієї співбесіди з третього по десяте липня.
Мгм.
Ну, в основному мова йде про такі категорії вступників, як учасники бойових дій, або особи, які проживають на тимчасово окупованих територіях, або на територіях, де відбуваються наразі бойові дії.
Мгм. Людина, умовно кажучи, просто проспала ен ем те. Ось так, банально. Є такі люди, ми зустрічали їх у нас на території. Вони можуть на співбесіду на цю зареєструватися?
На жаль, не зможуть. Якщо немає, якщо особа не відноситься до якоїсь пільгової категорії, то складати співбесіду замість ен ем те вона не зможе.
Угу. Пільгові. Угу. Тобто має бути якась причина прям така нагальна і серйозна.
Так, є перелік тих осіб, які відносяться до пільгових категорій, яким надається таке право.
Категорію проспав там не враховується, я так розумію.
Поки що ні.
Слава Богу. А, скажіть, будь ласка, що треба для електронного кабінету? І зараз дуже важливе питання, на кого, на яке ім'я ми пишемо мотиваційний лист?
Я не знаю, чому таке питання у всіх виникає, дійсно.
Дуже багато питань.
Да, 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 до, до нас теж звертаються з цим питанням. Ну, насправді, це не так важливо, оскільки не ім'я тут головне, да, головне змістовно правильно написати цей мотиваційний лист.
Мгм.
На сайті університету є вимоги до написання мотиваційних листи, листів. Також, коли вступник почне подавати заяву, у нього з'явиться таке віконце з вимогами до мотиваційного листа конкретного закладу освіти.
Мгм.
І там написано, що на виконуючого обов'язки ректора Аранчій Валентину Іванівну пишеться ця, цей документ.
Тобто, якщо почати цей процес, то там максимальна вся допомога є і на сайті.
Абсолютно.
Все окей.
На бюджет п'ять заяв, на контракт Плюс п'ятнадцять заяв.
Мгм.
Тобто всього двадцять можна подати.
Ух ти. Мгм.
Якщо на бюджет взагалі не подавати, то можна двадцять всі подати на контракт. І тут немає значення, на які спеціальності ви подаєте, до скількох закладів освіти. Да, це може бути один заклад і туди двадцять заяв, або це може бути одна спеціальність по Україні на різні форми навчання, на денну, на заочну, на дистанційну і так далі.
Мгм. Ще вступників дуже цікавить питання щодо гуртожитків. Вони активно вже хочуть туди заселитися. От коли тоді є така можливість? Е, Є реєстраційний кабінет, потім подають е, заяви, потім беруть вже до нас в університет студентів, і аж потім ми йдемо до гуртожитку, правильно?
Ну, поселяємо ми дійсно зарахованих осіб, да?
Угу.
Вступників ми ще не поселяємо. Е, Хоча заяву про те, що майбутній студент потребує поселення в гуртожиток, вони пишуть, можуть написати ще до наказу про зарахування. Але поселення, звичайно, відбудеться після наказу.
Угу. Дякую. Бачите, просто молодь вже рветься в гуртожитки за цією от, ну,
Рветься, да, і зазвичай питають, чи, чи всім вистачить місць, да, да.
вистачить місць. Да.
Вистачає у нас всім місць, не дивлячись на те, що у нас і внутрішньо переміщені особи наразі проживають, але всім вистачить.
А скажіть, будь ласка, які особливості, можливо, от в цьому році щось змінено вступної кампанії на таке, що було там в минулому році через там теперішні обставини? Є щось таке прям кардинальне, чи, в принципі, все по процедурам однакове?
Ну, більш-менш по процедурам залишилося все так само, як і в минулих роках. Є у нас спеціальності особливої підтримки від держави. В цьому році ми розширили цей перелік. Наразі це у нас десять спеціальностей. В чому особливість? Ну, по-перше, для них існує галузевий коефіцієнт.
Мгм.
Коли вступник ставить перший або другий пріоритет до однієї з таких заяв на спеціальності особливої підтримки, то його конкурсний бал автоматично підвищується, так, він множиться на одну цілу дві соті.
Мгм.
Також для вступників на ці спеціальності, які є випускниками наших підготовчих курсів, можливо дозарахувати до десяти балів, а це суттєво.
Мгм. Мгм.
Ну, плюс це спеціальності, на які дійсно немалу кількість місць державного замовлення надає Україна. Наприклад, така у нас, напевно, одна з найпопулярніших спеціальностей, як агрономія.
Мгм.
В цьому році максимальний обсяг державного замовлення на неї становить дев'яносто чотири місця.
Мгм.
Тому, да, великі шанси потрапити на державне замовлення.
Ну що, нам залишилося тільки всіх запросити в Полтавський державний аграрний університет. Е, Як бачите, тут на вас чекають. Якщо треба, максимально детально проконсультують щодо всіх ваших питань, і гуртожитків вистачить для кожного. Тому вступайте, тут ви знайдете своє.